Уже четвертий рік поспіль гірський курорт «Буковель» організовує двотижневі всеукраїнські художні пленери. З різних куточків нашої держави приїжджають до Карпат митці, щоб відтворити найкращі пейзажі зі своїм оригінальним баченням. На художньому всеукраїнському пленері «Буковель-2010» побували і наші кореспонденти Ольга Іроденко та Руслан Верней.
25 художників зі сходу і заходу, півдня і центру України здружилися на всеукраїнському пленері «Буковель-2010» в єдиному прагненні передати всю красу Карпатських гір. Тут, як завжди, вже і відомі художники, так і початківці. Багато хто в Карпатах вперше і захоплено висловлює свої яскраві враження.
Коли почала писати, взагалі я якось розгубилась. Дуже багато краски на палітру надавила, дивлюсь, яку ж його вбрати, який колір, бо то воно лілове, бо то воно якесь голубе, бо то воно якесь синє.
Карпати – це жемчужина усієї України, так як і Крим, так і Карпати, але Карпати своїй неповторності, саме дівочості, от і мені подобається. Тому що зачасту, коли прийшли люди в Карпати і трошки натворили тих чудес, які вже уникнути з часом неможливо, а з природою так вести себе не можна.
Все крымчане, все мои коллеги мечтают еще снова попасть в Карпаты, попасть в такой замечательный коллектив, вот, увидеть красоты, которые совсем иного характера, чем Крым.
Всі кримчани, мої колеги, мріють потрапити ще раз в Карпати, які захоплюють неповторною красою. Україна взагалі дуже гарна, ми ще раз в цьому переконалися. В своїх етюдах ми дещо по-іншому передали такі красиві карпатські пейзажі.
Вот. Украина вообще очень красивая.
Організовуючи такі пленери, Буковель своєрідно підтримує українських художників. По дві картини, написані тут митцями, прикрасять ВІП-апартаменти гірського курорту, де вже за три минулі пленери назбиралося понад 100 картин відомих художників. Так створюється своєрідна картинна галерея.
Ми розуміємо, що приїжджають люди, які не в одному керунку якомусь хочуть бачити край, а багатогранним хочуть його бачити. І от Буковель обрав поки що одну з таких напрямків і мистецьких, щоб душа зростала, щоб той дух був дійсно міцний, щоб нісся до Бога, започаткували пленер художників. Ну, ці всі картини йдуть, інтегруються у номери, звичайно. І вже пізнаючи Карпати, будуть пізнавати Україну.
В кожного художника свій почерк, своє бачення і подання карпатських пейзажів, сюжетів, типажів, гуцульських звичаїв і традицій. А ще саме ось так у високому мистецтві єднаються Львів і Донецьк, Житомир і Керч, Харків і Дніпропетровськ.